Сьогодні вживаю зомбі апокаліпсисі. І мені треба буде тут хоч би вижити і знайти якусь собі бункер або хату. <clears throat> Я зараз на якусь фуру вибився. Тут ідуть бої. Як ви хочете, щоб я був вижив, один лайк, це одне в мене здоров'я. І беріть собі якісь смаколики і всім перегляду класного. І я зараз включусь. І що мені тут робити? Я на якійсь фурі стою. Може, фурі щось є? Оп. Зараз треба шукати щось, якісь землі куча. Тут без пістолетів, бо той мод без пістолетів. Я мушу виживати так. Йой, тут видно все. Опа, все побігло. О, я ж так би знайшов, де буду ночувати в вежу якось. То капець. Пойду пошукаю якісь собі класні речі. Вилізу. Оп. Тут є куча якихось хіміків чи чого. Треба розгледіти, до чого мені побігти. Так. Там якийсь продуктовий магазин, мов як щось я їсти, мівіна чи то що. Я бачу там, бачите таку величезну гору? Тут мабуть, їду потяг. Мені його ви знаєте, я хочу зараз мати хату, там та зелена башня. Тут я чую вистріли. Я включусь, коли добіжу. Тут хтось є. Якийсь сталкер чи хто? Охороняє мене. О, ні. Роби, щоб мене ніхто не вбив. Я тут, напевно, буду робити собі якусь хату. У мене якщо є турелька, вона буде мене охороняла. Але я поки що не буду використовувати. Оп. Зараз попробую руку перетягнути ці балки, щоб ніхто не ліз до мене до хати, бо тут капець твориться. Ні. Все. Хай стріляє. Тут, напевно, виживши. Так. Головне Мати пі забрати собі сундук. Не сундук, а верстак. Я, я вже тоді включусь, коли в мене вже буде реч куча. Друзі, як щось тут є ще люди якісь. Ух ти, тут якийсь як комплекс чи що. Мені їх не треба. Пішов звідси. То я їх не буду пускати, вони можуть бути заражені. Дивіться, зараз от листву всю поламаю, щоб коли не лізли, щоб від мене не виліз. Тут, о, це буде мій етаж. Я спеціально зараз реально поставлю тут от турельку. Як вона ще робить, така. Ну, я потім розберуся. Ну, так. Мені от треба найголовніше, який зробити етаж, ну нормально. Щоб до мене ніхто не ліз. Я раз був, грав в цю гру, але я видав той мод був потім. У мене був, ну я повиділяв від. То тут я, коротше, був прийняв одного жителя, то він потім всі заразив і мене вбити почав. Все, я вже закінчу трохи. Я мушу спускатись вниз якось за новими балками. О, є другий поверх. Тут акуратно, щоб не впасти. Виліз. Заключусь, коли вже все залатаю якимись любими балками. Я заключаю прибіг, якщо там тут бачите, є куча оленів диких, і я включаюсь просто тут можуть вбити. А турелька видно не робить. Я зараз позалатую. Оп, оп. Все позалатував. Тепер йду на інший поверх. А що це от ліани? Зараз роблю собі, знаєте що? Я зараз роблю той цілий, як називається, сходинки на другий поверх мені вистачить. Так опа. Ой, зламав. Опа. І так.
І, друзі, я трохи включився. Я тут ледве виживаю. Друзі, я тут вже все залатав. Тут капець у мене всі твори. Я вже був бігав за ресурсами, я не знаю, чи включатись, коли бігаю, чи ні. Так ви хочете, щоб я був не включав, то ставте лайки, щоб я не виключав був відео. Я зараз попробую ще щось пошукати. Я не знаю, що мені тепер робити. Я попробую зараз кудись піти. Ой, ні. Куди мені бігти? І тут перестрибнув. Ура! Раз, два, три. Ні. Мене комп'ютер капець, буде включився, куди біжу. Ні. Я тут знайшов якусь людину, вона лежить на столі, алло. Напевно, мертва. Треба смог. Друзі, ура, це вже сонце, в... То була ніч, то я вам включуся вже тоді, коли буду. Я вже я вам я вас включусь в іншому відео. То ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і хочете іншу частину. Всім па-па.